Были взрывы, причем такие не слабые. Где-то примерно я насчитал 14, по крайней мере, дронов.
Надо ребята.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Сполучені Штати Америки готові дати запрошення Україні до НАТО. Вони не одні, з цим погоджуються ще кілька топових наших західних партнерів. Але хто не погоджується і чи може це статися вже найближчим часом?
Их миллионы тут. Вот новые подкрепления.
Поговоримо також про Північну Корею, яка відправила найкращих своїх бійців, так званих, аби воювати на стороні Росії проти України. Всі деталі. Ну і, звичайно, ядерна зброя. Про це теж поговоримо.
Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист.
І ситуація на Курщині, дещо ми там втратили, втім і росіяни теж отримали ляща. Про все це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал. Якщо ще не підписані, ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали!
Вот они побежали, побежали. Тут, тут, тут. Нельзя их снимать. Сейчас, сейчас, орда пойдет.
Це Третя світова війна. Але світ закриває на неї очі. Перші кадри із північнокорейськими солдатами на російській території. Найманці від Кім Чен Іна тренуються на Далекому Сході Федерації. Осінт-експерти із спільноти «Кіберборошно» аналізують записи і заявляють, що події відбуваються у Сергіївці, що в Приморському краї. До кордону із Північною Кореєю 230 кілометрів.
Их миллионы тут. Вот новые подкрепления. Это только начало, там еще дальше.
Далі буде. В Українському центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки оприлюднюють ексклюзивне відео, зняте на Сергіївському полігоні. КНДРівські вояки стоять у чергах, щоб отримати російське спорядження. В Страткомі показали і двомовні анкети, за якими корейським солдатам підбирають однострої. Керівник ГУР Кирило Буданов заявляє, до 1 листопада Росія завершить вишкіл для 11 тисяч північнокорейців. Перших 2600 найманців планують перекинути на Курську область, і для офіційного прикриття Москва сором'язливо називатиме їх бурятським батальйоном. Деталі повідомляє Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО.
На полігонах, зокрема у Брянській області, зараз тренуються північнокорейці, які будуть направлені на Курщину, не виключено ж також на Білгородщину. І загалом В інших місцях також тренуються решта КНДРівських військових. Їх будуть змішувати з бурятами, відповідно, і фактично елемент маскування, застосування КНДРівських військових, який буде застосовувати ворог, це буряти. Тобто їх будуть фактично називати бурятами і не будуть зізнаватися, що це КНДРівці. Але дуже важливо, що розвідка все знає, дуже важливо, що західні партнери повідомлені.
Розвідка надає нові дані. Південнокорейська інформагенція Йонхап демонструє супутникові світлини. На них пересування північнокорейських військ до Росії. Кажуть про загальну цифру 12 тисяч особового складу. У Владивостоці помітили і північнокорейський спецназ. Загалом до 1500 осіб. У британському виданні The Telegraph кажуть, що Кім Чен Ин перекинув свої найбільш фахові спеціальні підрозділи. Кілька років тому в Пентагоні звітували, що КНДРівці ССОшники мають високий рівень підготовки, гарну мотивацію та сучасне обладнання. Але зараз американський міністр оборони Ллойд Остін на загал заявляє, що не може підтвердити участь КНДРівців у війні проти України.
I've seen those reports in the media. I can't confirm those reports at this point in time.
Я бачив повідомлення в ЗМІ.
It's something that we will certainly continue to investigate.
Наразі я не можу підтвердити звіти. Ми за цим спостерігатимемо. Якщо це підтвердиться, то це серйозно. Але це також свідчить про те, що Путін має проблеми.
If that is the case, it's serious. Months ago, when he began to experience serious problems with munitions.
Ви знаєте, що він продовжує втрачати багато людей. Ми бачили, як він звертався до Північної Кореї та Ірану кілька місяців тому, коли у нього виникли серйозні проблеми з боєприпасами.
And so if this is the case, then this would be doing the same thing for people. But again, if that's true, it is serious.
Ми будемо продовжувати спостерігати за ситуацією.
Something that we'll continue to watch.
Немає часу чекати. Майк Тернер, голова комітету із розвідки Палати представників США, звертається до президента Байдена. Вимагає визнати присутність північнокорейців як червону лінію для США і всього НАТО. В Альянсі натомість кажуть, що для Пхеньяна важливо перевірити свою армію, адже безпосередньо в бойових діях вони не брали участь вже понад 70 років. Чим важливі ці найманці для Москви? І кому Кім Чен Ин так легко віддає своїх солдатів? Про це П'ятому каналу говорить заступник директора з міжнародних питань Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь.
У них армія близько 1 300 000, це регулярна армія, плюс 5-6 мільйонів мобрезерва, тобто для них, наприклад, там 30 тисяч осіб направити в Росію взагалі ні про що. Чому 30 тисяч? Тому що це рівно стільки, скільки Росія, ну не рівно, приблизно стільки, скільки Росія втрачає на полі бою кожного місяця, і стільки, скільки Росія намагається набрати, завербувати за гроші росіян, платячи по 30 тисяч доларів за підписання кожного контракту. Чому б їм 30 тисяч безкоштовних корейців не отримати і заповнити потребу на один місяць?
Ну, зараз попередня історія така, що КНДРівці заходять кудись, звідти забираються росіяни, перекидаються на схід, наприклад. Це їх тактика. Але Росія отримуватиме за рахунок ось цього людського ресурсу можливості накопичувати резерви і через 4-6 років просто воювати проти Заходу, проти НАТО, проти країн Балтії.
І Балтія може впасти без значного опору. Центр військових дій нового покоління розробив сценарій ймовірного наступу Росії. Ударні кулаки Москви сформовані на території Білорусі та Калінінграда. В найгіршому сценарії НАТО потребуватиме 10 днів, щоб задіяти п'яту статтю про колективний захист і стягнути значні сили. За цей час Латвія і Естонія будуть захоплені, Литва спустошена боями та частково окупована. Водночас в НАТО впевнені, що резерв із 4 десятків німецьких танків «Леопард» міг би зрештою зупинити російський наступ. Як зазначає український мілітарний портал, ця симуляція відірвана від реальності, адже не враховує досвід російсько-української війни, ігнорує можливість далекобійних ракетних ударів з боку ворога чи масованого застосування FPV-дронів.
Відпрацювали по меншому, є збиття.
Підтверджую такі влучання.
Прийняв, прийняв тебе, прийнято, я функцію.
Справжня війна не на екранах проекторів і не в слайдах кабінетних експертів з країн НАТО. Вона і на землі, і на небі, і подекуди в небі над російською територією. Українські десантники з 80-ї бригади десь у Курській області збивають ударний дрон «Оріон», російський аналог турецького «Байрактара».
Збила стріла 10 Оріон. Оріон. От він догорає. Птури, який він стріляв, камера згорівша. Крило. Розмах крила.
Ворог мав розмах в пропагандистських заявах, погрожував відтіснити всі сили оборони України з Курської області ще до 1 жовтня. Але цей план рушив на смітник. Втім, натиск Росії триває, і території підконтрольні ЗСУ поволі зменшуються. Є ризик, що до кінця 2024 року українським бійцям доведеться вийти із Курщини. Принаймні про такий сценарій говорить Іван Ступак, військовий експерт, консультант Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки.
За минулий тиждень наші військові кажуть, ми втратили 50 квадратних кілометрів. Тобто поступово ми втрачаємо контроль над цією територією. Це означає, що тиск росіян посилюється кратно, посилюється на різних напрямках. Для розуміння, що ситуація, на жаль, там погіршиться для нас, ми несемо втрати в людях, в техніці, В ресурсах ми втрачаємо час. Ми втрачаємо час на те, щоб планувати операції. І ще раз, я припускаю, моє особисте припущення, можливо, до кінця року нам доведеться звідти все ж таки вийти.
Але й досі Курська область для ворога – це також пекельна зона. Кількість знищеної російської техніки та особового складу щодня йде на десятки та сотні. Ворожа пропаганда подекуди навіть не встигає з'ясувати, чию ж палаючу техніку знімають їх дрони. Стверджують, що розбили колону ЗСУ. За лічені хвилини розуміють, що показують власне російське залізяччя, і поспіхом видаляють відео. Більше коментарів можна почути на відео від українських захисників, де російський БТР виконує останню місію і летить просто в лоба на українські танки. І десь в іншій локації Курщини наші бійці ще більш емоційно зустрічають наступну партію вічних гарних росіян.
Ну, родной, ну! Да ну уже впритык. Ох ты ж, ебать! Как там, нормально? Давай, давай, родной! Сейчас пулемета на... Да просто дави их вот так, блядь, сука, ну! Ох ты ж, он повернул пушку. Ой-ой-ой, что сейчас? Издевательство. Ой, там сдуло, блядь. Ты шо, блядь?
Бій у Курській області – це історія мужності. В підрозділі «Хорн Груп» розповіли про групу морпіхів із 36-ї бригади ЗСУ, які прикривали відхід поранених із Любимівки, але виявилися заблокованими у будівлі. Наступні події гідні голлівудської екранізації, кажуть побратими.
9 человек были заблокированы в здании со всех сторон. Вызвали огонь на себя. Сказали, в плен сдаваться не хотят. Вызвали огонь на себя. Точное попадание прямо в здание. Здание горит. КП плачет. Пацанов жалко. Но нет. Выходит сначала один, следом остальные 8. В общем, все 9 пережили удар. Кругом завалена толпа пи***ов. Морпехи вышли, еще и раненых с других бригад по дороге подобрали. Повторяюсь, вызвали огонь на себя, артиллерийский удар, все горит, пылает, а они остались живы. Просто горжусь и артиллерией, и морпехами, и теми, кто рыдал на КП.
Выходят, да. Сука, Блядь, красавчики, пацаны.
Это те, которые были в окружении, выходят.
Ти бачиш цей стрім, бачиш?
Курський контрнаступ ворога вдається зупинити навіть попри великий тиск, кажуть військові. Очевидний результат цих боїв – велика кількість полонених і можливість нового великого обміну 95 на 95. Серед звільнених українців і 34 бійця полку «Азов», які до останнього захищали Маріуполь та пробули у ворожому полоні понад 2 роки.
Я думал, к вам приеду.
Ты прям с табличкой, братан.
Я ж
Відпускай, відпускай, відпускай.
Там собака.
Все добре, не плач, все вже добре. Як повернути усіх? Потрібна перемога. І план перемоги, який вже представляли і в США, і під час європейського турне, тепер почули і українці. Президент виступив у Верховній Раді. Перший і ключовий пункт плану – це необхідність членства у безпековому альянсі. Про це Зеленський говорив і за кілька днів під час презентації плану перемоги на засіданні Європейської ради у Брюсселі. Очікувано і згадка про Будапештський меморандум та третій у світі ядерний потенціал України, втрачений в обмін на неробочі гарантії безпеки.
Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні. Одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні. Одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист, або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Ми обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО.
Сохраняйте спокойствие. При ухудшении самочувствия обращайтесь в ближайшее медучреждение.
Обираємо НАТО, але думаємо про план Б. Україна може створити ядерну бомбу лише за 2 тижні. Таку сенсаційно скандальну інформацію оприлюднив оглядач німецького таблоїда «Більд» Юліан Рьопке. Стверджує, що кілька місяців тому мав про це розмову з одним із українських високопосадовців, відповідальних за постачання зброї. Цитує анонімного співрозмовника. Україна не допустить нового російського походу на Київ. У нас є матеріали, у нас є завдання. Буде наказ, нам знадобиться кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу. Банкова сполохана заявами ЗМІ, і радники, і МЗС, і згодом особисто Зеленський плани ядерного переозброєння спростовують. Але цей натяк, вочевидь, почули у Москві.
Это очередная провокация.
Создать ядерное оружие в современном мире несложно. Я не знаю, способна ли сейчас сделать это Украина, это не так просто, но в целом это здесь больших сложностей нет, все понятно же, как это делать. Вот. Это опасная провокация, потому что она будет, безусловно, любой шаг в этом направлении будет встречать соответствующую реакцию. Могу сразу сказать, Россия этого не допустит ни при каких обстоятельствах.
Росія не хотіла допустити й країн НАТО поблизу власних кордонів. Але за Швецію і Фінляндію наступною може стати і Україна. Безпекова зустріч «Рамштайн» так і не відбулася. Але президент США зустрівся із лідерами Німеччини, Франції та Великої Британії у Берліні. І, як повідомляє французьке видання «Le Monde», тепер Джозеф Байден налаштований розпочати процес запрошення України до Альянсу. Втім, є умова – перемога Камали Гарріс. Адже якщо запустити цей процес і отримати Трампа у Білому домі, ініціатива Байдена може лише погіршити ситуацію. Та й окремі члени НАТО, як то Угорщина та Туреччина, вочевидь виступлять проти швидкого вступу Києва. Водночас союзники говорили і про ще один пункт плану перемоги – дозвіл на удари з західними ракетами вглиб Росії. І тут ситуація 2 на 2. Лондон та Париж підтримують це рішення. Вашингтон та Берлін і досі бояться ескалації. Поки Захід боїться фантомного загострення, Росію продовжують смажити українські дрони.
Хорошо проходит наш день, летит хохлядский дрон, просто пиздец. Его никто не летит спасать, сбивать, блядь. Он летит на, блядь, на... Это пизда. Он летит в сторону, блядь, я хуй даже знаю чего.
Вже не вперше безпілотники ударили по Брянську, поцілили завод військової мікроелектроніки «Кремній-Л», один із найбільших в Росії.
Ебать, ты ебало. Вообще пиздец.
А наприкінці тижня масований наліт на різні регіони. Ворог скавчить про понад сотню дронів, зафіксованих в 7 різних частинах країни – від Белгородщини і до Московської області. В Генштабі ЗСУ підтверджують ураження військового аеродрому «Липецьк-2», а ще влучання у завод імені Свердлова, що в Нижньогородській області. Тут росіяни виробляють хімікати для артилерії та фугасних авіабомб. Відпрацювали дрони ГУР, СБУ та ССО.
Дроны, дроны, блядь, летают, твою мать. Да.
Только что на завод Свердлова обрушилась атака дронов. Были взрывы, причем такие не слабые. Они до сих пор продолжаются, по сути. Где-то примерно я насчитал 14, по крайней мере, дронов. Вот, сейчас слышно, стреляют на территории завода, сбивают эти беспилотники, но они все равно долетают. Где-то 7 долетело уже до самой цели.
Я охуел, мама знает, что происходит, но это жопа.
Мне страшно. Серьезно говорю, страшно. Ебать, такие реалии, отвечаю. Я был в Мариуполе, мне не так страшно было, как я сейчас дома нахожусь. Это жопа, блядь, полнейшая. Пойдем, Антон. Вот как так? Пиздец. Просто полный пиздец.
А як запускають українські дрони «Лютий»? Першими у світі побачили журналісти CNN. Наприкінці минулого місяця вони кілька днів перебували разом із спецпідрозділом ГУР. Ці бійці планують глибокі удари, так звані діпстрайки. Кажуть, що люті долають відстані до 2000 кілометрів. До третини запущених під час атаки дронів більш прості моделі і працюють фальшцілями для російської ППО. Вся підготовка до операції відбувається за найвищої таємності в різних куточках країни, щоб потім в одну вересневу ніч підняти в небо одразу сотню безпілотників і вкотре запалити Росію. Ось такі справи, друзі. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і не забудьте в коментарях залишити свою думку. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Тому хочете допомогти вільній журналістиці, будь ласка, заходьте в опис під цим відео. Ви там знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Слава Україні! Слава силам оборони! Залишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео. До зустрічі!